Під кінець року в Українському театрі показали глядачам дві прем'єри. Перша «Метод Гронхольма» розповідає про перегони за високу посаду між трьома чоловіками і жінкою. І друга вистава «Ніч перед Різдвом». Директорка та художня керівниця розповідає, що особливий цей показ не тільки колядками, які звучать наживо.
Це така історія, вона зроблена за інсценуванням саме Василя Василька, більше такого інсценування немає ні в кого. І це живі колядки, це стилізовані українські костюми, які є сучасними. І це історія не про давно минуле, а це історія про нас сучасних, про нас красивих, стильних, розумних українців. Це, знаєте, для мене дуже було важливо, щоб це не була, не була якась шароварщина, як це називають.
Юлія Пивоварова каже, що чарівна атмосфера гарантована, і кожен глядач зможе отримати найпозитивніші враження. І, звичайно, у музичній комедії покажуть любовну історію між Вакулою та Оксаною, яка попросила в чоловіка в подарунок черевички.
Та тринадцятого січня ми граємо нашу прем'єрну виставу «Ніч перед Різдвом». Ну, якраз я думаю, що різдвяну, різдвяну історію сучасну. Це, це сучасна вистава з живими колядками, з живою музикою, яку зробив аранжування наш неймовірний Вадим Бессараб, музичний керівник нашого театру, з дуже міцними акторськими роботами. Я думаю, що це буде і приємно, і дуже смішно, тому що весь час ти смієшся, тому що це весело і ну, це насправді така різдвяна історія.
А на початку січня на сцені театру покажуть вже відому глядачам виставу «Пеппі», яку вирішили відновити.
Зараз ми відновлюємо ще дитячу виставу «Пеппі», на яку ми запрошуємо наших одеситів, починаючи з третього по п'яте січня. Приходьте з вашими дітьми, нехай вони отримують такий ковтну трошечки новорічного свята і буде якесь теж диво новорічне, різдвяне.
Нагадаємо, від початку блекаутів в Одесі Український театр імені Василька став пунктом незламності. Зарядити гаджети тут можна з дванадцятої до вісімнадцятої, звернувшись на службовий вхід зі сторони вулиці Кінної.